Добрий ранок усім. Сходила в епіцентр, закупилася кормом для кішки. От, і покажу вам, які взяла. Отакі взяла Леопольд м'ясний раціон для котів із кроликом. Потім теж Леопольд з серцем, печінкою та куркою. Преміум, тут шістдесят п'ять відсотків м'яса. Потім з м'ясом індика і з м'ясом телятини в таких баночках. От потім ще вирішила, у мене у кіцьки великий, велика шерсть, думаю, візьму такий для виведення шерсті. Якийсь такий цікавий корм, ще такого не бачила. І мяо з кроликом. Такий от ніжний, теж сухий корм. Ну, не знаю, сподобається їй чи ні, подивимося. Цей роучер такий цікавий. Навіть не знаю, чий він виробник. Не бачу. Ну, тут багато різних мінералів. Навіть табличка, як його годувати. Вон багато вітамінів різних, бачите? Класний. Ой, який склад класний. Це треба собі такі приймати. Який чудовий корм. О, нічого собі. Оце такий. Хто тут у нас виробник? Одеська область, місто, місто, місто. Теплодар. О, бачите, в Теплодарі. Мабуть, по штрих-коду можна ще й подивитися більше інформації. А це у нас теж тут. І про шерсть, і про чесно, така збалансована формула. Хто у нас тут виробник? Мяу. Так, де тут у нас тут? Львівська область, село Прилбичі. Отак от, Україна. Теж у них тут є сайт, і їхній це не сайт, а почтовий ящик. І теж, що тут у нас? Табличка, що, скільки давати корм. Так, також для папуги взяла. Іноді от беру йому такі колоски для середніх папуг, якраз для корел. Медовий корм для декоративних птахів. І теж тут я почитала багато різних у нього. Вон тут колосок, склад просо жовте, просо червоне, борошно пшеничне, пшениця, пшоно, ячмінь, овес, голозерний, насіння соняшнику, крупа горохова, кукурудза, сафлор, ріпак, насіння льону, квітковий пилок, різні добавки. І хто у нас тут виробник? Щось я не бачу. Так, о, може тут написано? Не бачу.
виробника. Якісь такі природа. Може, з цієї сторони. А ну-ка. Україна, Харків. От тут у нас виробник. Українська. А ні, Україна, Івано-Франківськ. А Харків що? Це може імпортер якийсь чи що? Імпортер. І от, бачите, виробництво Івано-Франківська область, місто Калуш. Так, також таку мисочку взяла. Недорого щось вона коштувала. І от можу вам показати ціни, от можете подивитися, такі сорок шість гривень, консерви в основному по сорок шість. Ну, тут на них була ще знижка, бачите, це мінус сорок шість, мінус одинадцять. То, виходить, були вони зі знижкою. Тут консерва кролик. Це от треба рахувати. Навіщо? Скажіть уже це ціну, да? А то, а, може оце от написано. Чи ні? Ну, якась такий цінний. Вон сухий корм п'ятдесят, мінус сорок шість копійок. І потім тут вже йде насіння. Теж насіння ще додатково. Не може, щоб щось не взяти. Вон редиска. Такий от салат дванадцять гривень, насіння квітів двадцять два, кактуси по двадцять два. Потім, що тут? Насіння гвоздика тринадцять. І от такі різні тут насіння. Можу вам показати тут такий калейдоскоп редисочка, потім айстра така цікава, мені сподобалася вона. Потім отакий салат майська королева, потім такий ще не, я не бачила гарні квіточки, мені такий сельпіг, сельпіглосіс, потім гвоздика пір'яста махрова суміш, така от цікава. Хочу посіяти. Повинна бути багаторічна, ну подивимося. І кактус. Теж уже я один посіяла і ще такі, от подивимося, виросте з них чи, ще, чи ні щось. Ну, цікаво мені посіяти ці кактуси. Я вже якось вирощувала кактуси. Теж вже є у мене дуже гарні, цікаві рослинки виросли. Так що кактуси можна виростити з насіння. Правда, довговато, ну нічого. Цікаво спостерігати, як вони виростають. Проростають вони швидко, але потім ростуть трошки не дуже швидко. Ну, все рівно цікаві рослини. От, якщо виживуть, отакі у мене сьогодні була закупочка для моїх домашніх улюбленців, для кіцьки, для папуги. Ще для рибок не купила, ну, наступний раз візьму. Я вже їм недавно просто брала. Все, всім чудового, гарного дня, до зустрічі в нових відео. Пока-пока.